Сергій наш водій, який везе нас, догадайтесь, куди, в БЕРГЕН. Як ви зрозуміли, ми знаходимось знову на паромі. Я не планував. Все випало абсолютно випадково. Бо їду на північ Норвегії, саме місто БЕРГЕН. Ну і як ви знаєте і розумієте, що Норвегія – це суцільні острови. І між островами десь ми повинні плисти півгодини по морю на паромі. Це сюрприз для мене, я не планував. Вияснилося вчора ввечері, що для мене знайшлося одне місце. Тож до зустрічі в Бергені. Наша машинка везе нас в БЕРГЕН. Поки що нас троє. Дочка працює в фірмі логістичній. І сьогодні у них там ввечері в Бергені вечірка. Ну ось нарешті ми піднялися на верхню палубу. Йдемо мандрувати паромом і покажемо вам, який паром перепливає в місто БЕРГЕН. Дитячий куточок. Діти можуть дивитися мультфільм, сидячи на таких гойдалочках. З материка до міста Бергена, з материка. Ну і пішли на палубу. Будемо ризикувати заради вас, щоб показати, як виглядає Північне море зимою в грудні. Exit, вихід. Пішли. Thank you. Північне, холодне море. У-ху-ху, я тільки влітку бачив таке море, а ось воно. А он Сергій, бачите? В салоні здоров'я пускає дими.
Все, мамуль, добро, тогда все, до связи.
Як вам тут, не холодно, чоловік?
Ні.
Отже, виїжджаємо ми вже на другу частину материка, я так думаю, величезного острова, щоб доїхати до Бергена. Виїхали вже з парому. І, як ви бачите, автомобілі чекають своєї черги. Пливли десь паромом хвилин 20. Ось така краса. Таке враження, ніби магма застигла вулканічна. Можливо, так і є, коли формувалася земля. Подивіться, як ми їдемо затишно в такому маленькому бусику. Сергій, прекрасний водій, веде автомобіль так, як ніби пісню співає. А нам тут тепло, затишно, колу п'ємо, бутербродик їмо. Так що з Саннеса
Бергеном.
до Бергена, я вже забувся, куди ми їдемо, приблизно години 4. До зустрічі в Бергені, друзі. Там, де кити, там, де північні олені. Ну, сніг не обіцяють цього року, зато Італію замело. Їдучи в Берген, ми загружаємося вже на другий паром. Він доволі таки невеличкий, але всі машини помістилися. Він навіть не те, що невеличкий, він одноповерховий цей паром. І на ньому ми будемо пливти вже не 20 хвилин, як на попередньому, а трохи довше. Ну ось ми зайшли всередину невеличкого цього парому. На такому маленькому я мандрую вперше. А можливо, хтось із вас і не мандрував паромом, то напишіть, чи цікаво вам <laughs> бачити мою мандрівочку до Бергена. Віконця прикрашене зірочками, а за вікном холодне дощове північне море. Ну, ось тут є якийсь кіоск. Все, що я міг прочитати норвежською. Кава.
Це наш Сергій вийшов задоволений з спеціальної кабінки.
Да.
Ага, отут можна, подивіться, отут можна попити кави, купити собі якихось снеків. Ну, тобто вижити можна на цьому паромі. Моросить дощ. Оце практично вся його довжина ми з вами пройшли. О, зірочки, як красиво. Так, ну і різні закуточки. Тут доволі таки тепло. Правда?
Очень тепло.
Тепло, затишно.
Горячая вода есть даже.
Да, навіть є тепла вода. Ну і відповідно все так. І Сергій пробує зараз вийти наверх. Натискає кнопку. Ми виходимо на палубу. І що ми побачимо на палубі? Ні. Тут авто. Наверх там є підйом. Так, двері самі зачиняються чи як їх закрити? Давай, зачиняйся двері, кнопку натискаю. Тут є подіум, можна піднятися наверх. І ми піднімаємось. Ой-ой-ой, як довго.
Я сигареты возьму, сейчас догоню.
Добре, добре. У-у-у! Слухайте, як холодно і вітряно. І водоспади там є, навряд чи ви їх бачите, але вони є. Ух! Хай Бог милує. Жити в такому кліматі. Ні-ні-ні, ні, найкраща Україна і Київ для проживання людей. Подивіться, яке все сіре. І чайка одинока десь летить. Може, в сонячну погоду воно було б все привабливіше. І там десь далеко-далеко живуть люди.
Третій паром у нас по дорозі на БЕРГЕН, тому що тут суцільні острови. На мапі подивитись, як це виглядає. А ось зараз, бачите, в'їжджаємо на третій вже такий широченний паром. Вже в Бергені заселяємося до готелю. Так це все виглядає, завдячуючи моїй доці. <laughs> Я попав в цей готель. Шукаємо свій номер.
Ну,
Милости просим. І як тут світло запалюється.
що?
Подивимося, що видно через вікно, який пейзаж. А ось такий пейзаж. І самий центр Бергама. Там є базар дуже цікавий. Підемо дивитися туди крабів. А ми в номері, у нас одномісний, але ми вже якось тут будемо лагодити в цьому номері. Тепленько, гарно і доволі таки приємно. Настольна лампа. О, біруші є. Чудово.
Зайди, покажи душу.
І шампунчики є, і милко є. Дизайн такий приємний, люстро. І душ, полотенечка, все як слід. А двері як де в метро. <laughs> Такі зачиняються, матове скло. А скільки коштує такий номер, Мирослава?
Я думаю, що десь 120 євро приблизно.
Одна доба, так?
Да.
120 євро доба.
Я думаю, що.
Ну, Мирославі платила все її фірма, в якій вона вже працює. Мирослава піде на свою вечірку, на корпоративчик, а я, знявши важку сумку, можливо, перекусивши, піду знайомитись з цим північним містом БЕРГЕН. І вам покажу, дорогі друзі. Дивіться мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вам не складно, а мені приємно. Лайкайте.
Перші мої кроки по вечірньому Бергену. Мироська моя пішла на вечірку свою професійну. Ну, а я гуляю, що мені робити? Треба знайомитися з північними містами. Самому подивитися, вам показати. В першу чергу зайду на базар, де продаються різні північні диковинки, яких я сам не бачив і хочу показати вам. О, він ще відчинений. Ось, власне, це базар. І зараз ми підемо саме туди. Ой, ой, ой. Це, власне, будівля нашого готелю. Червона доріжка – це вхід в ресторан. Північні краби, які здоровенні. Це, власне, краби-павуки. І вони живі, рухаються. Ну, а тут лангусти, які здоровенні.
Знамениті сири норвежські коричневі. І не тільки коричневі, зелені також. А це як на китайському базарі сушені якісь летючі риби. Ось скільки. Щоб ви розуміли, ось вхід в ресторан мого готелю. Ось це центральні рибні ресторани. Оці будиночки, це являється символом Бергена. І ми їх бачимо, власне, в різдвяну новорічну ніч. Тут кругом є бари, дуже красиві магазини. В барах звучить жива музика. А я вас запрошую зараз ось таку арочку. Подивимося, що тут є цікавого. Сюди людей заходить мало, але тут маленький краєзнавчий музей. Ми бачимо білих куріпок, бачимо мушлі, які водяться в цих водах. І це справжні такі риболовецькі будинки, яким уже не одна сотня років. Кругом паби. Цьому дереву вже ой-ой-ой, скільки сотень років, воно вже аж потрухлявіло, але ще тримається. Канати морські лежать. Сюди мало хто доходить, хоча це самий центр Бергена. І тут дуже аутентично, цікаво, все старовинне. Таке, як було сотні років тому назад, коли сюди припливали човни, вигружали рибу, крабів, креветки.
Коли не помиляюсь, оце стоїть криголам такий здоровенний. Як ви бачите, дощ періще і періще не перестає цілий день і не тільки сьогодні. Ось я вже ближче підійшов до цієї махінерії і звернув увагу, що за нею ще одна стоїть. Здоровила така, ух! Ось, людоньки, перед вами практично вся панорама Бергена. Знімаю з протилежного берега фьорду. Символ Бергена, оці трикутні будиночки, трикутні дахи. Між горами місто знаходиться. І це самий-самий центр. Не знаю, що це за композиція, але яскрава і приваблює увагу. Щось тут міняється в ній, щось випливає, якісь циферки. А що вони означають, не можу сказати.
Åh, mye bedre. Kan vi gå nå?
Jeg tror Mikkel syntes det var veldig tungt.
Ну що, друзі, я вже в номері. Готель, в якому ми поселилися з дочкою, знаходиться в самому центрі Бергена. І зараз ви побачите прямо з нашого вікна символ Бергена. Відчиняємо, виглядаємо, бачимо фьорд з паромом. І ось вони, знамениті символи Бергена, будиночки.
Нагулявся, находився містом, стомився, нагуляв апетит. Помиюся, повечеряю і буду спатоньки ось на цьому ліжечку.
Olympia.
Моя вечеря на сьогодні: хліб, намазка сирна, шмат сиру і якийсь соус тартар. І вам бажаю спокійної ночі без дронів та без ракет. Дивіться мої ролики, заспокоюйте свої нерви, лайкайте. Па-па.
Marta Bühler var også først en berømt alpinist.